Відео виключили.
Чого ви кричите до мене?
Відео виключили, я вам сказав. Відео виключили.
Скажіть, будь ласка, ну дуже болюче питання. Навіть нещодавно чоловіку зламали руку за те, що він фіксував дії співробітників поліції.
Я думаю, що вам є відповідні органи, які можуть відповісти на дане питання.
Чи дозволено фіксувати дії співробітника поліції на вулиці, на блокпостах або в іншому місці? Друзі, на сьогоднішній день є велика проблема між співробітниками поліції та водіями. Поліцейські вигадали собі уявний закон, яким заборонено на відео начебто фіксувати їхні дії.
Закон забороняє.
Якщо ми почитаємо даний закон, а тут також жодного слова про те, що не можна фіксувати дії співробітника поліції. Можливо, це хвороба якась, можливо, їм подобається знущатись над нами, а можливо, це тупість. І так, друзі, сьогодні ми розбираємо, чи дозволено, чи заборонено фіксувати дії співробітника поліції на блокпостах, на вулицях та в інших містах.
Кажу ще раз, заборонено фіксувати мої дії. Ви чуєте мене, що заб...
А хто заборонив?
закон забороняє? Зараз в країні військовий стан.
Такого закону не існує.
Я не знаю, з якої...
То заборонено знімати військових, військові об'єкти.
Працівників силових структур, ви мене чуєте?
Чого ви кричите до мене?
Відео виключили.
Чого ви кричите до мене?
Відео виключили, я вам сказав. Відео виключили.
Що таке? Я зараз визиваю.
З машини виходь.
Ну як вам поведінка співробітника поліції? Свою думку лишаємо в коментарях.
А чому я не маю права знімати?
Не маєте права мене знімати.
Чому? Я не маю права знімати об'єкти інфраструктури.
Давайте не будем начинать. Уберите телефон, проверим документы, на этом все.
На сьогоднішній день дуже багато відеоматеріалу стосовно того, що співробітники поліції забороняють фіксувати їхні дії, забирають камери, що робити водіям. В першу чергу ми поїхали на блокпост і запитали у співробітника поліції, чи маю я право фіксувати наш з ним діалог на блокпосту. Що з цього вийшло, дивимось.
Снимай, остановил, да?
Да, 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 да.
Снимает камера?
Да.
Доброго здоров'я.
Доброго.
Обласне управління, ви що знімаєте?
Конечно.
Е, Обласне управління Полтавської області.
Аваріючку увімкнув, виконав вимогу при зупинці.
Лайк. Да.
Скажіть, будь ласка, ну дуже болюче питання. Навіть нещодавно чоловіку зламали руку за те, що він фіксував дії співробітників поліції.
Я думаю, що вам є відповідні органи, які можуть відповісти на дане питання.
Зрозумів, на даний час ви не забороняєте фіксацію, я фіксую себе.
Та ви ж себе фіксуєте.
Діалог з вами. Блокпост не фіксую.
Ні.
Друзі, бачите, зупинили на блокпосту, співробітник
Надо хоть до причины остановки сказать.
Перевірка документів.
поліції не, за, не забороняє фіксувати, каже, будь ласка, себе фіксуйте, не фіксуйте блокпост.
Ні, реально, оце прецеденти по поводу цього, ну, є.
Але, на жаль, є такі поліцейські, які забирають телефони і все інше.
Херсон, іменно.
Що робити? Ви в подальшому можете вилучати відео з бодікамери співробітника поліції. Блокпост я не фіксую, військових я не фіксую, зброю я не фіксую, переміщення Збройних сил я не фіксую. Кримінальна відповідальність настає, якщо ви публікуєте інформацію про переміщення, розміщення зброї та Збройних сил України. Навіть якщо ви просто будете фіксувати, ну не існує такої відповідальності. А публікували цю інформацію, якщо не опубліковував її Генштаб, тоді так, буде кримінальна відповідальність. Стосовно поліцейських, жодного слова. І хвилинка корисної інформації від наших партнерів. На Hotline Finance акція до Дня Незалежності України. За промокодом UKRAINE п'ятнадцять діє знижка п'ятнадцять відсотків на будь-який поліс, автоцивілки, медична страховка для виїзду за кордон, зелена карта та страхування житла. Промокод діє до двадцять п'ятого серпня включно. Тому, якщо ви хочете заощадити на страховці, оформлюйте, поки діє акція. Посилання та промокод в описі під даним відео.
Все порядок.
А що, у нас має бути непорядок?
Оце ви мене знімаєте?
Що?
Мене знімаєте?
А кого я знімаю?
Військовий стан заборонено це робити.
Ну я себе знімаю, окей.
Деякі співробітники поліції на сьогоднішній день забувають, що у нас діє Конституція України, де не заборонено фіксувати їхні дії. Сьогодні діє їх профільний закон, закон України про національну поліцію. Там також жодного слова про фіксацію. Окей, вони одразу всі дружно посилаються на закон України про правовий режим воєнного стану. Друзі, даний закон лишаю в описі. Роздрукуйте його, щоб він постійно був з вами. Якщо ми почитаємо даний закон, а тут також жодного слова про те, що не можна фіксувати дії співробітника поліції. Не існує на сьогоднішній день такого чинного закону. Ви маєте повне право фіксувати їх на вулиці, ви маєте повне право фіксувати їх на блокпостах. Не фіксуємо блокпост, фіксуємо діалог, щоб мати докази свавілля поліцейських.
Відео виключили.
Чого ви кричите до мене?
Відео виключили, я вам сказав. Відео виключили.
Що ж таке? Я зараз визиваю.
З машини виходь.
Що робити водію, якщо вас зупиняє співробітник поліції? В першу чергу фіксуємо його дії від зупинки авто до прийнятого рішення. Немає закону, який забороняє вам це робити. Далі вам потрібно мати юридичну підтримку, тому, друзі, завчасно долучаємось до нашого клубу. Якщо відносно вас співробітник поліції порушує ваші права, забирає телефон, ви в подальшому маєте можливість отримати відео з бодікамери. Складаємо письмові скарги, направляємо керівнику та у відповідні органи, для того, щоб в подальшому притягнути до відповідальності даного співробітника поліції. Ненормально, коли під час воєнного стану Співробітники поліції вигадують свої закони і знущаються над громадянами України. І в свою чергу не забуваємо підтримати петицію про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Посилання на петицію буде в описі. Дякую за підтримку. Саме головне, співробітник поліції у своїй діяльності в першу чергу посилається на Конституцію України. Він не має права порушувати наші права. Якщо він вчиняє якісь дії, дані дії повинні зазначені бути в законі України про національну поліцію. Не потрібно вигадувати, що існує якийсь там закон, який забороняє цю фіксацію на фото, на відео. Закон України про правовий режим воєнного стану не забороняє нам фіксувати дії співробітників поліції. Запам'ятайте це, водії і співробітники поліції.